Авто для будь-яких пригод. Шкода Фабія заїхала на твоє авто. Автівка 2007 року. Під капотом 1.4, який працює на газу і на бензині. Пробіг 218 тисяч. Шикарний чорний колір. Стоїть на зимовій гумі 14 радіусу. Має протитуманні фари, супер якісне світло. Ця машина без із'яну. І тепер до салону. Два склопідйомники, регулювання та підігрів зеркал. Майже нові, як з заводу, сидіння, чотирьохспицеве кермо, сама надійна механіка, робочий кондиціонер, штатна медіасистема та газ четвертого покоління. Цю автівку можна придбати у розстрочку з першим внеском від 15%, а залишок розбити до 5 років. Також можемо доставити автівку до вашого міста, якщо у вас немає змоги, або обміняти на ваше старе авто. Дуже вмісткий багажник на 600 літрів. І саме головне та солодке — це ціна 5200 доларів. Шкода Фабія вже чекає на вас.